Випускники шкіл та ті, хто хоче отримати сертифікат про складання зовнішнього незалежного оцінювання, сьогодні пройшли тестування з української мови та літератури. Цього року ЗНО складається із двох частин. Перша – обов'язкова, яка й відбулася сьогодні, та друга – ті предмети, які учасники обрали самостійно. Протягом всієї сесії на Полтавщині функціонуватиме 43 пункти тестування. Якщо учень не набере мінімальної кількості балів із української мови та літератури, його не допустять до складання інших тестів.
Мінімальний бал буде визначено цього року, оскільки підхід, якщо раніше ми говорили про 124 бали, то цього року при кожному регіональному центрі буде працювати і працює експертна група, яка буде визначати мінімально необхідний бал, той, який може набрати учасник для того, щоб вважалося, що він склав зовнішнє оцінювання.
Тести з української мови та літератури сьогодні склало 10 тисяч 633 особи. Це понад 95% від кількості зареєстрованих. Із 9 червня розпочнеться додаткова сесія ЗНО для тих, хто із поважних причин не вклався в основний графік.
Для того, щоб вони мали змогу взяти участь в цьому, вони повинні написати заяву, копія сертифіката, копія документа або оригінал документа, який підтверджує поважну причину відсутності, і протягом 5 робочих днів, тобто з 24 по 30 квітня, вони повинні надати ці документи до Департаменту освіти і науки, кабінет 28.
Результати сьогоднішнього тестування учасникам ЗНО повідомлять до 15 травня. А до закладів освіти дані про незалежне оцінювання надійдуть до 20 травня. Сертифікат про складання ЗНО буде дійсним протягом року.